Сьогодні ми з вами будемо голосувати за виділення п'яти мільйонів на еф пі ві-дрони, старлінки для наших військових. І будуть мавіки купуватися, еф пі ві-дрони з тепловізором будуть купуватися. Плюс ми сьогодні будемо виділяти кошти на реконструкцію, на більш інклюзивність доріжок на нашому, в нашому військовому шпиталі. І хто може подумати, чи де хтось скаже з громади, що можливо це десь робити дорожки не на часі, я хочу, щоб вони подивилися хлопцям, які без ног, їм в очі, коли вони не можуть проїхати просто до лікувального корпусу, просто виїхати покурити або на спортивний майданчик. І коли дощ, вони виїжджають з корпуса тільки на це маленьке крилечко, там їх стоїть мінімум двадцять, а всього там більше вісімдесяти наших хлопців. Прошу голосувати. Я дякую. Ми одноголосно підтримали рішення і по виділенню на дрону, і підтримку військового шпиталю. Всім дуже дякую.
Щиро дякую за ту нагороду, яку ви мені дали, але найкращою нагородою це є подивитись в очі тим хлопцям, яким ми надаємо медичну допомогу, і які, відновивши свої функціональні можливості, адаптувавшись до життя в нових умовах, без кінцівок або пересуваючись на е, крісло колісному, повертаються додому, повертаються в сім'ї, повертаються до обов'язків військової служби.
Від нашого депутатського корпусу і Ірпінської міської ради вам автомобіль «Джип» і наші хлопці-волонтери сьогодні вам так само передадуть двадцять еф пі ві-дронів. І хай воно допомагає, хай береже життя нашим хлопцям.
На протязі, верніше, цих всіх двох років ми бачили ту допомогу міста від е, самого міста, від мера Олександра Маркушина. Ми бачимо ту велику підтримку, яку здійснює місто. І, звичайно, місто в цих умовах робить все можливе і часто неможливе.
Я дякую пану меру, який е, від самого початку до моменту, коли останній Кацапський солдат покинув місто, він виконував свої обов'язки. Дякую вам. Я дякую всьому депутатському корпусу, який, незважаючи на небезпеку, виконував свої обов'язки. Я дякую кожному з вас. Від імені теперішнього військового організму, в якому я проходжу службу, а це чотириста чотирнадцятий окремий батальйон безпілотних авіаційних систем морської піхоти Збройних сил України, в народі просто птахи Мадяра, я хочу подарувати для Ірпеня, для Ірпінської міської ради наш бойовий прапор на пам'ять і як запевнення, що ми працюємо далі во ім'я свободи України, во ім'я нашої національної ідеї. Дякую всім вам. Слава Україні!
Да. Дякую. Ми передамо в музей. На... Да. Дякую. тридцять восьма позачергова сесія оголошується закритою.